Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Доброї ночі. Ми продовжуємо марафон «Єдині новини». Все найголовніше підготували команди «Фактів» та «Вікон». В Україні сьогодні знову була масштабна і тривала повітряна тривога. За даними повітряних сил, атака почалася близько сьомої ранку з району Каспійського моря. Та більшість ворожих повітряних цілей вдалося збити, а саме двадцять крилатих ракет і тринадцять дронів «Камікадзе». Від ранку окупанти обстрілюють Нікополь, що на Дніпропетровщині. Гатять з реактивних систем залпового вогню, повідомляє голова Нікопольської райадміністрації Євген Євтушенко. Тривога у місті почалася близько двадцятої години та триває досі. Наразі інформації про загиблих чи поранених немає. Перед цим на Дніпропетровщині росіяни атакували об'єкти енергетичної інфраструктури у Павлоградському та Кам'янському районах. Є серйозні руйнування. Багато населених пунктів залишилися без світла. Рятувальники ліквідовують наслідки прильотів, а енергетики відновлюють обладнання і утримують роботу системи. Протягом дня в області знищили чотири ворожі ракети. Про це повідомив голова ОВА Валентин Резніченко. Щонайменше четверо загиблих та понад тридцять поранених. Такі наслідки учорашнього масованого обстрілу Дніпра. По місту та області росіяни, російські вбивці випустили вісімнадцять ракет. П'ять із них вдалося знищити силам протиповітряної оборони. У самому Дніпрі зафіксовано три прильоти по житлових кварталах, транспортній зупинці та інфраструктурних об'єктах. Десятеро поранених і досі у лікарні. Четверо з них у важкому стані. Докладніше Софія Богуцька.
Пів на дев'яту ранку, година пік. В один зі спальних районів Дніпра з різницею у кілька секунд поруч прилітають дві російські ракети. Від вибухів піднімається дим і пил, спалахує пожежа. Перша ракета вдарила по закинутій будівлі, інша прилетіла у жваву дорогу. Це вирва від другого прильоту по цій вулиці. Ракета влучила прямісінько перед пасажирським автобусом, розірвалася у п'яти метрах. На щастя, водій та пасажири вижили. За словами мера Дніпра Бориса Філатова, в автобусі, який під'їхав на зупинку, було п'ятнадцятеро людей. Що коїлося після прильоту, бачила мешканка дванадцятиповерхівки пані Ірина.
Автобус, ну там була дівчинка одна заходила, були посічене обличчя, а водій сказали, що посічений живіт.
п'ятдесятивосьмирічна пані Ірина – переселенка зі Сватового. У будинку, що опинився поруч із прильотом, винаймає квартиру. Під час вибуху була з онукою.
Десь пів дев'ятого ранку ми каву пили на кухні тут. Спочатку перший, ну, як вибух, не такий здоровий, а другий дуже здоровий, і ударна волна дуже велика. Повибивало вікна, полетіли, скло полетіло. Стріляють по мирним, без, от безсилля. Вони тупі рашисти.
Від вибуху ракети у дванадцятиповерхівці майже не лишилося цілих вікон. Пані Марина з родиною нещодавно завершила омріяний ремонт. Вікна її оселі якраз виходили на місце прильоту. Зранку вдома були чоловік з п'ятнадцятирічною донькою. Ледве встигли сховатися.
Подзвонила дитині, дитина не могла сказати й двох слів. Вони заховалися в гардеробі, і е, чоловік стояв, накривав її своїм тілом, щоб захистити. Два вибухи дуже потужних. Ми тільки місяць закінчили ремонт і залишилися без вікон, без дверей.
Прямісінько ж на зупинці потрощений від вибуху продовольчий магазин пані Вікторії. Жінка серед уламків металу та скла намагається відшукати товари, що вціліли. Каже, зазвичай працювати починають о восьмій. Та нині її дев'ятнадцятирічна донька-продавчиня просто спізнилася.
Ребенок не успел доехать, она зашла в магазин купить себе нижнее белье. Ее остановило то, что она не успела на маршрутку. Так бы она уже была бы здесь.
Второй день рождения. Решила зайти и опоздала немного на автобус. Вот, считайте, спаслась.
Допомагає Вікторії Олександр, який став свідком вибухів. Місцевий житель півдня вже шукає свою собаку Луну. Каже, втекла, бо злякалася прильотів.
Тут мы закрыто было. Собака нашлась.
І от лишень знайшлася.
Меня откинуло на два метра, и то есть вот <laughs> ребенок убежал. Нашло.
У Дніпрі російські ракети поцілили у трьох місцях – то житлові квартали та об'єкти критичної інфраструктури. Ворожі обстріли забрали життя чотирьох людей. Ще десятеро нині знаходяться у лікарнях Дніпра. Понад двадцять постраждалих лікуються амбулаторно.
Ці люди отримали різного ступені тяжкості травми. Є і важкі серед них, це четверо людей, які знаходяться, ну і всі інші знаходяться в лікарнях міста Дніпра, мінно-вибухові травми, ушиби забії головного мозку, ушиби забії грудної клітини, проникаючі травми грудної клітини, черевної порожнини, черепно-мозкові травми.
Загалом у Дніпрі внаслідок ракетних обстрілів пошкоджено більше десяти багатоповерхівок, будівлю підприємства, близько чотирьох десятків автомобілів, автобус, зупинку громадського транспорту та кілька магазинів. Місцевим жителям влада допомагає будівельними матеріалами, аби тимчасово затулити руйнування. Гуртуються на поміч і звичайні люди. У дворі між багатоповерхівками власник вірменського кафе Карен з колегами влаштував для постраждалих від прильотів містян кухню.
Мы делаем сейчас рисовую кашу куриным мясом, чтобы все ели люди. И чай есть тоже, наши друзья приехали, притримуют. Дуже-дуже будем помогать, чтобы мы победили. Мы должны победить.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
Після найбільш масованого обстрілу України з початку війни люди вийшли із жовто-блакитними прапорами по всьому світу. Антиросійські демонстрації відбулися практично в усіх європейських столицях, а також у США, Канаді та Австралії. Учасники збиралися, зокрема, біля дипломатичних установ Росії, вимагаючи визнати її терористичною державою і посилити військову підтримку Збройних сил. У свою чергу Є С, який нещодавно оприлюднив восьмий пакет санкцій проти Росії, готує новий, під який може потрапити й Білорусь. одинадцять країн Європи попередили Росію. Бомбардування міст – воєнний злочин без терміну давності. США прискорять постачання Україні сучасних систем П П О «НАСАМС» норвезького виробництва, які мають дальність стрільби до сорока кілометрів. Про це повідомив речник Ради безпеки США Джон Кірбі. За його словами, Вашингтон зацікавлений у тому, щоб поставити цю зброю в Україну якнайшвидше. США схвалили відправку Україні загалом восьми зенітно-ракетних комплексів «НАСАМС», два з яких мають бути поставлені найближчим часом. Нагадаю, після масованого ракетного обстрілу Росією об'єктів енергетики України президент США Джо Байден пообіцяв у телефонній розмові Володимиру Зеленському, що США допоможуть українцям у зміцненні протиповітряної та протиракетної оборони. Володимир Зеленський звернувся до ЮНЕСКО, закликав виключити Росію зі складу організації. Президент зазначив, більш ніж дві тисячі шістсот освітніх об'єктів знищили або пошкодили росіяни своїми терористичними ударами. Ще потрощили п'ятсот сорок об'єктів культурної спадщини.
Держава-терорист має бути виключена з усіх органів ЮНЕСКО і з самої організації. Хай це буде історичним прикладом для усіх у світі, що ніхто не стане терпіти ворога культури, ворога історії, ворога освіти, ворога науки.
вісімдесят дев'ять тіл вже ексгумовано у деокупованих Святогірську та Лимані на Донеччині за тиждень, повідомили в Офісі генпрокурора. Зокрема, у звільненому Святогірську ексгумовано тридцять чотири тіла. Деякі з них мають ознаки насильницької смерті. Останки двох людей знайдені в обгорілій автівці. Особи загиблих встановлюють. Ще п'ятдесят п'ять людей ексгумовано у деокупованому Лимані. На місцевому цвинтарі правоохоронці виявили близько ста десяти траншей, зокрема і могили дітей. Наймолодший лише рік. Немовля поховали поряд з усією родиною. Уже вісім місяців вони не знають, де їхній син. Росіяни ще в березні викрали журналіста Дмитра Хилюка разом із літнім батьком просто з їхнього будинку, тоді ще на окупованій Київщині, без жодної на те причини, хіба що за патріотизм. Згодом старшого Хилюка відпустили, а от молодшого вивезли до Росії. Де він, батькові пенсіонеру та хворій матері нині лишається тільки гадати. Попри міжнародне право, держава-терористка й досі утримує примусово вивезених цивільних українців у заручниках. Аліна Матвійчук розкаже більше.
У сім'ї Хилюків, що мешкають на Київщині, у селі Козаровичі, цьогоріч гарно вродили яблука. Та чималий врожай їх не дуже тішить, адже на душі й досі холодний березень.
Це ж уже стіну заборубали трохи люди, а це він так поробив.
А, це снаряд сюди влупив.
Це їм спершу прилетіло в дім, дивом врятувалися, а як уже окупанти зайшли в село, чи то на БТРі, чи то на танку в'їхали сусідам у будинок. А потім солдати прийшли у дім Хилюків. Там пан Василь був із сином Дмитром.
Вигнали з хати, зайшли самі в хату, там п'ять чоловік з автоматами, все щось там рилися там в хаті, шукали.
Це були російські військові.
Давай стріляти вверх, а тоді ще під вухо Діму, давай, щоб чи глушити, чи налякати.
Повалили на землю, перевірили, чи нема татуювань і, натягнувши на голови куртки, повели на свою базу.
І тягнули так за руку, цей, а я за Діму там чепився. Ще впав тако, я
То були склади, чоловіків там одразу ж розділили.
нічого не поясняли. Довго. Тако приход, а тоді їсти приносить там е, якусь там цю сухо, сухпайок, типа кинув там. Я зразу ж питаю за Діму. А ми його відпустили.
І пану Василю тоді аж легше стало, бодай син вдома. Так на тих складах у малій кімнаті пенсіонер пробув сам зо тиждень. Потім знов зав'язали очі і посадили в якусь машину, а там ще люди.
Зустрівся з Дімою, сином. Ну, зразу він мене пізнав. Хоч і закриті очі, але тако балакали вже в машині там.
Пенсіонер каже, росіяни обдурили й Діму, бо йому теж сказали, що батька відпустили. Далі, як згодом з'ясується, їх привезли у сусідній Димер. Ще кілька днів полону там, і батька відпускають. Сина – ні.
Хороше таке дитя.
Де їхній син, достеменно батьки не знають і досі. Дмитро – журналіст інформаційної агенції «Уніан». Однак, яку цінність він має для росіян, мати й батько і гадки не мають. Хіба батьківщину любив.
Патріот був, що в нас прапор висів отут весь час, аж до кінця вже тут колона танків стояла, а в нас ще прапор висів. Йому треба було звідси тікати, тільки ну, прийшли, це ж, так він пожалів маму, бо больна.
Матір Дмитра пережила інсульт. І навіть попри те, що нині постійно на заспокійливих, вони разом із батьком знаходять сили розповісти усі деталі зникнення сина правозахисникам із Центру громадянських свобод. Вони документують злочини російських військ проти цивільних українців, аби потім притягнути усіх винних до відповідальності на міжнародній арені. І питання цивільних полонених нині стоїть дуже гостро, адже лише Центром громадянських свобод підтверджено чотириста випадків викрадення людей, які і досі перебувають у полоні.
Я б не е, говорила про полон, я б говорила про утримання людей в заручниках, тому що це цивільні люди, які не мали зброю, не несли загрози.
Основною проблемою є те, що влада Р Ф прирівнює цивільних заручників до військовополонених. Навіть у листах родичам однакові формулювання. До прикладу, що людина затримана за протидію так званій спеціальній воєнній операції.
Ще вони додають, що ця людина утримується відповідно норм Третьої Женевської конвенції. А Третя Женевська конвенція – це про військовополонених. І це величезна проблема, тому що згідно міжнародного гуманітарного права держава-окупант може утримувати військовополонених до закінчення війни. А цивільних вона має звільняти, як тільки зникає військова необхідність. Військова необхідність вже зникла.
Принаймні, додає експерт, для тих, кого викрали з Київщини, Харківщини, Чернігівщини чи Сумщини. Попри складнощі, завдяки співпраці правозахисників, Офісу уповноваженого з прав людини в Україні та влади, цивільних заручників вдається повернути додому. Так, нещодавно з російського полону вдалося витягти двох цивільних жінок. Що одного дня серед звільнених полонених буде і їхній син, вірять і батьки Дмитра, бо вже мріють, що робитимуть, як той повернеться.
Я вже йому й придумала, куди його в санаторій. Чи в Хмельник, я там дуже багато раз була, чи в Трускавець. А він в Трускавець не захоче, мабуть, бо це дуже далеко. Це в мене така мрія, щоб він від усього цього відійшов, щоб трохи забув.
Побачити його і
І це в першу чергу.
обняти.
І не відпускати.
Аліна Матвійчук, програма «Вікна», С Т Б. Єдині новини.
І на завершення хороша новина. Ще тридцять два наших воїни повернулись додому. Сьогодні відбувся черговий обмін полоненими. Серед звільнених офіцери, сержанти та солдати Збройних сил України. Кожен з них брав участь у тяжких боях, а дехто вважався зниклим безвісти. Звільнені з полону воїни зараз проходять медичний огляд та можуть побачити своїх рідних. Окрім звільнених полонених, також вдалося забрати тіло ізраїльтянина Дмитра Фіалки. На фронт він пішов добровольцем. До цього в Україні працював дитячим тренером з футболу у клубі «Динамо». Це всі новини на цю мить, а марафон «Єдині новини» триває.